У G7 заявили про виділення Україні 32 мільярдів доларів фінансової допомоги у 2023 році, аби підкреслити свою непохитну підтримку. Про це йдеться у спільній заяві міністрів фінансів G7. 32 мільярди доларів бюджетної та економічної підтримки включатимуть 18 мільярдів євро від Європейського Союзу для покриття відсоткових витрат, пакет підтримки з боку США, який був запропонований адміністрацією Джо Байдена, 500 мільйонів доларів в рамках подальшого кредитування Світового банку від гарантії Британії та 115 мільйонів канадських доларів у вигляді тарифних надходжень від імпорту з Росії та Білорусі. Зазначається, що Японія також готує додаткову бюджетну підтримку Україні у наступний рік. У спільній заяві йдеться, що G7, якщо це буде необхідно, готові зробити більше щодо бюджетної та економічної підтримки на додаток до військової, гуманітарної допомоги, співпраці у сфері розвитку та підтримки на ранній стадії відновлення.